Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Нарешті на синоптичному горизонті з'явилося підвищення температурних показників. Все це завдяки тому, що буде надходити більш тепла повітряна маса, але все одно до четверга Україна перебуватиме в полі зниженого атмосферного тиску, тож часом пройдуть короткочасні дощі з грозами. В першу половину тижня на територію України буде впливати поле зниженого атмосферного тиску, тож атмосферні фронти та нестійке вологе повітря зумовлять завтра практично по всій території України, в середу у східних та південно-східних областях, а в четвер у західних областях короткочасні дощі та окремі грози. У другу половину тижня атмосферний тиск зі сходу дещо підвищиться, тому опадів поменше, вони залишаться хіба що у західних областях. Вітер переважатиме північно-західного напрямку з переходом на південно-західний. У вівторок на півдні та південному сході місцями можуть бути пориви 15-20 метрів за секунду. Отже, за рахунок надходження більш теплої повітряної маси до території України нарешті будуть підвищуватися значення температури. Нічна температура становитиме 4-10 тепла, найближчої ночі на південному сході вже 8-14 градусів, а ось починаючи з ночі на четвер вже і у більшості регіонів України вночі 8-14 тепла. Денні максимуми завтра ще досить стримані 12-18 по території України, але починаючи з середи вже будуть підвищуватися до 19-24 градусів тепла. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.